вісімнадцяте червня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Спека. Ну, а ми долбодятли, що робити. Нам більше немає що робити. У нас вибору нема. Сою треба спасати, а в нас уборка йде. Коротше, жопа, повна жопа, і ми виїхали траванути сою. Ну, не сою, а бур'яни. Ось у нас берізка і дуже мілка шильця пішла. Що з цього вийде, не знаємо. Зараз десь двадцять сім до тридцяти градусів спеки. Ну, ми виїхали, зробили, тому що у нас іншого варіанту поки що не буде. Ось така соя валюта. Хто скаже ідіоти, хто що правильно зробите. Але знаю сам, що так не можна, але більше шансу не буде, так сказати, тому що йдемо на збирання. Все. Обробляли Аканто Плюс і гліфосат калійної солі і карбомід п'ять кілограм. Ось таке покриття. Хто бачить, що там попало, не попало на бур'янці. Зараз заїдемо ще, пройдемося, залишок лишився. Пройдемося, мабуть, по другому колу. Ще по сої Аполло, яка в нас вже квітне. І буде все. Наша соя Аполло. Ну, я скажу, дуже добре нам, мабуть, гербіцид дає. Але ми такі, що вирішили її добити. <laughs> Ну, це я так шуткую, але ну, лишився у нас гербіцид. По краям, де я, хто слідкує, було пропущено, я вже пройшовся ранцевим оприскувачем. Ну, от кажуть, що можна її по цвіту. Ми зараз ось так поперек пройдемося тут і бризганемо її ще раз. І все, і виїжджав. Не будемо ми далі бризкати. Ось тут поперек край пройдемо в такій фазі. В такій фазі, в якій фазі. До речі, вже так анонсую. Поставив я вчора. І кожен день буду знімати, як росте ось ця рослинка. Ось так. От сьогодні вона вже майже тридцять сантиметрів. Вчора в такий самий час вона була двадцять п'ять. Будемо вивчати, як росте соя після дощику. Ну і тут вона на краю, так сказати, вона гілкується. Все, будемо спостерігати. Працювали знову ж Аканто Плюс, карбомід і гліфосат калійної солі в нормі півтора літри на гектар. Все, пробризкаємо і слідкуємо далі. Соя дійсно дуже густа, сто кілограм для півдня України це, це, це не висів, це не потрібно так сіяти. Це я вже точно зробив висновок. Цікаво, як буде та валюта. Ну, обробили ми в спеку, не знаю, як вона відреагує. Вон, подивіться, яка краса. Скільки бобів. І це рослинка, яка окремо росте.
І нав'язала вже скільки бобів. Ось за що я кажу, що потрібно рідше, рідше саджати. Та тут дивіться вже скільки бобів. Вже бобів, йо-моє, на одній рослині один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять бобів уже. І це вона тільки висотою двадцять сантиметрів. тридцять хай буде, щоб не брехати. Все. Побачили все. Їдемо, починається у нас збирання зернових. Вірніше, воно вже давно почалося, але ми не виїжджали, все у нас срака морока. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, не забувайте коментувати, підказувати все остальне. Е, також забувся, а це люкс. Ми тут ще обробляли, додавали, тому що це ми обробляли просо інсектицидом, фунгіцидом. І в нас залишок лишився. Ось, ось, ось як треба сіяти сою. Ось це вже собі нотаток і все. Ось один, два, три на через двадцять сантиметрів. Ну це, звісно, занадто, можна густіше. Але подивіться, яка шикарна. І скільки вже тут бобів. Так, нижні ми не заберемо, але зверху он уже дуже гарно бобів і є квіт. Цвіт, квіт, чуєте, вже заговарюєшся. Все, дякую за увагу. Дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати на землі. Не забуваємо про них, тому що вони це роблять, дають нам цю змогу ціною свого життя. Тож дякуємо їм.